Доброго часу усім! Звати мене Руслан Кривоніс, і сьогодні продовження нашого чудового проєкту «Чаклунські історії України». Сьогодні така буде дуже цікава, алегорична і глибоко філософська казка. Будь ласка, навмисне заінтригую вас і дослухайте до кінця. В самому кінці буде дуже цікава інформація. Подивіться казку і подивіться мою інтерпретацію цієї казки. Дякую. До зустрічі!
Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Вадим. І сьогодні я хочу запропонувати вам поспілкуватися про людей, через яких, на мою думку, ми втратили щонайменше 15 років. Мова йде про політиків та можновладців, які роблять кар'єру, заробляють гроші на існуванні проблем. На людях вони активно демонструють боротьбу з цими проблемами, але правда полягає в тому, що часто вони і являються авторами цих проблем, або, як мінімум, намагаються ці проблеми затягти в часі, максимально підтримати. Тому що саме за рахунок імітації боротьби з цими проблемами вони створюють ілюзію власної актуальності. За рахунок цих проблем вони заробляють гроші, за рахунок цих проблем вони роблять кар'єру. Як розпізнати таких людей? Їхній признак в тому, що коли ви працюєте з ними або якось взаємодієте, то у вас рано чи пізно буде складатися враження, що ви ходите по замкненому колу. І кожен раз, коли є можливість щось вирішити, раптом з нізвідки виявляється 100 поважних причин, чому на цей раз нічого не вдалося. Хоча всі дуже-дуже цього хотіли. Або може виникати ефект такого походу у світле майбутнє, яке ось-ось має настати. Вам красиво його розписують, розписують, як буде гарно, коли воно таки настане, але воно все не настає. Проходять роки, десятиліття, інколи проходить все людське життя. А обіцяне ось-ось світле майбутнє так і не настає. Коли ви запропонуєте таким людям якесь конструктивне рішення, то зіштовхнетеся з тим, що вони знайдуть знову ж 100 поважних причин, чому ваше рішення не може бути використано. Вони знайдуть безліч самих абсурдних виправдань, або і просто будуть мукати щось незрозуміле у відповідь. Саме таким людям я присвячую свою сьогоднішню історію, мета якої допомогти зрозуміти суть таких людей, а також признаки, по яким їх можна визначити.
Колись давно, десь в Україні, стояло в одній посушливій долині село, і не було там води. Тому там було погано з урожаєм, і нікому не вистачало напитися. І жив у тому селі чоловік, який мріяв, що одного дня він знайде воду, і тоді стане їхня долина квітуча, і води всім вистачатиме. Дізнався одного разу цей чоловік, що є такі люди, які шукають багато років воду для їхнього села і днями, і ночами. І очолює їх славетний отаман Рятувайло, який не доїдає і не допиває, і ночами не спить, тільки воду для них шукає вже багато-багато років. І розійшлась по нього слава по всіх усюдах. Зацікавився чоловік цим, взяв свою кирку та й пішов до отамана Рятувайла, щоб пристати до його команди. Та тільки він замахнувся своєю киркою, щоб довбати скелю, як отаман Рятувайло почав кричати:
Я тут не доїдаю, я тут не досипаю, я тут багато років киркою скелю довбаю, вам воду шукаю, а ти заважаєш, ти тут тільки голкою скелю довбати право маєш.
А голкою непростою, щоб добути цю голку, треба тобі йти в ліс до дідька і в нього цю голку придбати. Пішов чоловік у ліс до дідька, став просити у нього голку.
Не все так просто. Якщо хочеш з мене щось мати, доведеться тобі на мене рік попрацювати.
Засмутився чоловік, але робити нічого. Найнявся до дідька з темного лісу і цілий рік на нього, на його господарство працював, аж поки той віддав йому голку, щоб скелю довбати. Тільки-но прийшов чоловік, тільки-но хотів голкою скелю довбати, аж отаман Рятувайло знов кричить:
Я тут не доїдаю, я тут не досипаю, я тут багато років киркою скелю довбаю, вам воду шукаю, а ти заважаєш, ти тут тільки голкою скелю довбати право маєш.
Голку треба заточити, де такі дурні, як ти, тільки й беруться. А щоб голку заточити, треба відповідне точило. А таке точило є тільки у дідька з темного лісу. Тож іди до нього і проси точило.
Засмутився чоловік знову, але що робити? Пішов до дідька з темного лісу знову, а дідько з темного лісу й каже.
Не все так просто. Якщо хочеш з мене щось мати, то ведеться тобі на мене рік попрацювати.
Робить нічого, відпрацював чоловік іще рік на дідька з темного лісу, і той дав йому точило для голки. Наточив чоловік тим точилом голку, та тільки думав голкою тою скелю довбати, як отаман Рятувайло знов кричить.
Я тут не доїдаю, я тут не досипаю, я тут багато років киркою скелю довбаю, вам воду шукаю, а ти заважаєш, ти тут тільки голкою скелю довбати право маєш.
Цю голку мало наточити. По ній треба зверху молотком ударити, і тільки тоді вона буде довбати, а молотком не простим, а таким, який є у дідька з темного лісу. Тож іди знов до нього і проси молоток. Засмутився чоловік, далі нікуди. Але що робити? Пішов знов до дідька з темного лісу, а той знов за своє.
Не все так просто. Якщо хочеш з мене щось мати, то ведеться тобі на мене рік попрацювати.
Робити нічого. Відпрацював чоловік на дідька ще один рік. Взяв голку, взяв молоток, взяв, заточив знов точилом, вдарив нею по скелю, а голка тись і зламалася. Ще дужче, ніж раніше, кричить отаман Рятувайло.
Я тут не доїдаю, я тут не досипаю, я тут багато років киркою скелю довбаю, вам воду шукаю, а ти заважаєш, ти тут тільки голкою скелю довбати право маєш.
Засмутився чоловік уже далі нікуди. Взяв розпачу свою стару кирку та й з горя щосилу лупанув нею по скелі. Аж гульк! І пішла із скелі вода. І з тих пір наповнилася та долина водою, а село стало процвітаючим, і всім там води вистачало удосталь. А отаман Рятувайло та дідько з темного лісу стали там нікому не потрібні і швидко звідти втекли.
Ну що ж, казку ми прослухали. Цікава подача, хай по-дитячому, хай хтось там каже, що Вадим схожий на там брата католика. Ось, хай хто там скаже, що це дід Панас, але Вадим дуже непересічна і талановита людина, і казки у нього справді дуже потрібні. Так ось, Все дуже просто. Дивіться, головна ознака системи, що працює проти інтересів окремої людини, це підміна понять. В першу чергу це підміна понять. Це головна ознака ординської системи. Пам'ятаєте, я колись говорив, перше, хто винен, друге, хто буде за це платити, так? Це суть ординської системи. А головна ознака системи – це підміна понять. І перше поняття – це створювати імітацію роботи. Скільки у нас таких за 30 років було отаманів рятувайло? Скільки вони розповідали нам про те, що вони врятують, зроблять, виконають, обов'язково доженуть і переженуть, і колись ми з вами заживемо гарно і щасливо. Далі. Замість результату ми показуємо, оці отамани рятувайли, показується постійний, абсолютний і безкінечний процес. Постійна боротьба з ворогом, постійна боротьба з корупцією, придумують такі гарні слова, як люстрація і таке інше. Оцей постійний безперервний процес. Ми боремося да, там, весна прийде, посадки будуть. Там, даєш там, все ще з радянських часів там, п'ятирічку за 3 роки. Постійний процес боротьби. І ось дивіться, мої дописувачі, друзі, люди, які просто зайдуть і подивляться цю казку, задумайтесь над одним простим поняттям. Для того, щоб вам сподобатись, для того, щоб хтось прийшов дійсно розумний і чесний, а розумна і чесна людина в нашій державі не має величезної кількості грошей, так? Потрібно настільки перед вами бігати з бубном, настільки давати рекламу в прямому сенсі, продавати себе вам. І от ви ведетесь на оцих отаманів рятувайл, і я також раніше вівся на оцих отаманів, які розповідають сам процес. Купи голку, купи, сходи до дідька. До речі, дуже цікаво, от якраз хто у нас дідько? Як ви думаєте, хто от в нашій цій ординській системі дідько? До кого постійно посилає отаман Рятувайло старого доброго козака? Ця казочка закінчилася у Вадима гарною такою річчю, як селяни змогли все ж таки порозумітися, об'єднатися, і все у них було добре. А чи вийде це у нас? Так ось задумайтесь над однією простою цифрою. Для того, щоб прийшла нова партія, і вона подолала 5% бар'єр, до речі, ваші голоси, от наші всі голоси реально до лампочки, для того, щоб вона подолала 5% бар'єр, потрібно 15 мільйонів доларів.
Ось це цікава інформація. Як ви думаєте, це приблизно 5% бар'єр, це десь 20 людей. Як ви думаєте, чи є у чесних, прагматичних, нормальних фахівців такі кошти? Навіть якщо у них велика зарплата і вони, в принципі, непогано живуть, але чи є у них 15 мільйонів доларів для того, щоб вам сподобатись? Для того, щоб ви перестали обирати процес? Для того, щоб ви задумались над тим, що головне – це результат. Головне – це якість нашого життя. Все просто. Медицина – реформи, процес, де ті реформи – жах. Податкова – реформи, процес, де результат від цього всього. Постійно відбувається якась просто жахлива імітація бурхливої діяльності і показуха, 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 показуха. Ось і все. То до чого ми з вами дійдемо? Як суспільство, як громадяни? Чи нам просто от навіть ці казки, вони не збирають такої кількості переглядів, як якісь резонансні мої, наприклад, заяви. Ось так. Чому? Вам не цікаво. Вам цікавий процес. Результат вам не цікавий. А результат у нас один з Вадимом – заставити вас мислити, заставити вас думати. Чи принаймні спонукати вас до таких чудових дієслів, як думати. І тоді, коли ви почнете розуміти оці всі процеси, можливо, у нас почнеться зростання і економіки, і добробуту, і будемо ми жити більш-менш гарно. Але пам'ятайте, ніхто, крім нас, для нас нічого не зробить. Тож, думайте, багатійте і, будь ласка, обирайте результат, а не процес. Хай щастить. До зустрічі!